В цьому завданні нас питають, який з виразів дорівнює відповідно оцьому виразу. І нам дані три варіанти відповіді. Це перший вираз, другий і третій варіант відповіді, який каже, що жоден вище зазначених варіантів нам відповідно не підходить. І нам треба обрати правильний варіант відповіді. Окей, спочатку пропоную переписати вираз, що нам даний за умовою. Переписуємо і отримаємо вираз х додати два ігрек, додати х і ще плюс два. Чудово. Тепер варто було б побачити, що в нас тут є подібні, які ми можемо об'єднати між собою. Це, відповідно, наші ікси. Спочатку переписуємо їх поряд, відповідно, трошечки змінюємо порядок членів в нашому виразі і отримаємо такий вираз, який абсолютно еквівалентний до попереднього. Х, додати х, додати два ігрек і так само додати два. Ну і тепер ці ікси, які в нас тут на початку стоять, ми об'єднуємо. Х додати х буде два ікс, і ми отримаємо вираз формату два ікс додати два ігрек додати два. Все, тепер ми не можемо більше зводити подібні, бо їх, відповідно, немає в цьому виразі. Тож пропоную спочатку подивитися на варіанти відповіді, які в нас є. Окей, а перше явно поки не можемо сказати, чи підходить чи ні. Щодо другого, два ікс додати чотири ігрек додати чотири. От давайте подивимось на це чотири ігрек. У нас вийшло лише два ігрек. І в нас не існує інших y, які б ми могли а, додати до нашого виразу, щоб отримати чотири ігрек. Тож другий варіант, оцей нам зразу не підходить. Ми можемо його прибрати. І, відповідно, нам залишилось зробити ще якісь перетворення з нашим виразом, щоб отримати інший вираз і, відповідно, отримати правильну відповідь. І потім її вказати. А для цього пропоную побачити, що в нас тут є спільна двієчка всюди біля кожного з членів нашого виразу. Тож давайте її винесемо ніби за дужечки. Окей, тож ми це робимо і отримаємо вираз формату два помножена на дужечку х, додати y і додати один. Дужечка закривається. Дивимося на варіанти наших відповідей і, відповідно, бачимо, що вираз, який ми отримали в процесі перетворень, абсолютно еквівалентний до першого варіанту відповіді. Тож він нам підходить. Я вас вітаю, ми впоралися з цим завданням.